Вітаю, дорогі мої друзі, мої підписники, мої глядачі. Сьогодні в мене дуже коротеньке відео. Ви як пам'ятаєте, може, хто не пам'ятає, я нагадаю, що я з України. Я мешкаю в столиці, місто Київ. У нас іде війна, Росія напала на Україну. У нас іде жорстока, страшна війна. І я не буду плакатися вам, не буду розказувати, як це важко і страшно. Мої дорогі земляки, мої дорогі українці, мої дорогі милі бандеровці, ми знаємо, як це важко і тяжко. І ось я вирішила втікти від війни. Думала, думала, довго думала, довго збиралась, довго думала і вирішила поїхати з України тимчасово, хоча би на зиму. І що я вам скажу? Люба країна світу мене прийме біженкою, прийме в свої обійми, тому що українців дуже люблять в світі, дуже люблять. І я на свій вибір, куди захочу, туди й поїду. Там мене і приймуть біженкою. От такі справи. От такі справи в мене, от таке в мене коротеньке відео. Ждіть мої відео із-за кордону. Куди я поїду, поки що вам не скажу. Хай буде така маленька інтрига. Ну, ждіть, буду сповіщати вас із-за кордону. А зараз підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і ждіть нових відео із-за кордону. До побачення. Пока-пока.